Отак виглядає. І тут на ремень або там ще кудись в карман десь зачепити. Ні, ну прикольно. Подивимось, що воно коштує взагалі. Не оці, знаєте, що з автоматичною викидушкою, але, ну, в принципі, що тут? Відкрив, закрив. Окей. Nice. Це якась дуже дивна розпаковка. Так, погнали далі. Але я не знаю, я, мабуть, собі маленький залишу. О, тут щось велике. Об'єктив. Охренеть. Реально об'єктив. Як воно знімається? О. Я вас не бачу. <laughs> Так, об'єктив. Vega 5U.
І чи то мені пощастило, чи не знаю, а можливо вони і розповсюджені. Знайшов одразу ж сьогодні, 6.11, іде аукціон, 5 днів до закінчення. Цей самий об'єктив Vega 5U вже набили 520 по торгам. Я знаходив в проданих тут же на Віоліті їх по 700, по 800, ну десь таке. Я думаю, гривень 400 ми йому дамо. І як я і казав у відео, якщо вам потрібно, то, будь ласка, забирайте.
405, не знаю, що це означає.